Загалом змагання проводяться з 81-го року минулого століття і спочатку були присвячені пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Гайдука, основоположника розбудови і розвитку цього виду спорту в місті і державі. А 7 років тому, коли передчасно пішов в життя одна з легенд радянського і вітчизняного бадмінтону, багаторічний директор спортивного комплексу «Метеор» Костянтин Вавілов, вони отримали статус нинішньої назви.
Очень хорошие люди, и то, что сделал Анатолий Алексеевич для развития бадминтона Украины, это заслуживает очень теплых, хороших слов. Константин Васильевич продолжил его это самое. И благодаря Константину Васильевичу бадминтон у нас на Украине продолжал развиваться, он поддерживал молодых спортсменов.
Саме останні до сьогодні були постійними і незмінними учасниками усіх попередніх 34 турнірів. Віднині, окрім еліт-групи провідних бадмінтоністів країни, на старт змагань вперше вийшли аматори і ветерани, які розіграють нагороди у парному розряді у трьох вікових категоріях.
Учитывая то, что сегодня бадминтон любительский, ветеранский развит, и все хотят играть, все хотят показать свое мастерство любого уровня, любого возраста, подумали и решили, что кроме мастеров спорта и сборной команды Украины, проведем параллельно турнир для любителей и ветеранов. Как бы оживим обстановку и попробуем в этом ракурсе посмотреть, как будем проводить.
Що стосується учасників головного турніру майстрів, то він зібрав практично усіх найсильніших на сьогодні вітчизняних бадмінтоністів, членів національної збірної, які після завершення останнього офіційного старту на теренах держави змагань Кубка України, які фінішували в Харкові, купою завітали до нашого міста, щоб матчами високого рівня, особливо не напружуючись, граючи у власне задоволення, вшанувати пам'ять батьків вітчизняного бадмінтону. Серед них дніпропетровці, учасниця Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро Марія Улітіна, а також Наталія Войцех, Кирило Леонов, Данило Боснюк. Харків представляють Єлизавета Жаркая, Артем Почтарьов, який також виступав на Олімпіаді у Бразилії, та багато інших. Тому звітний турнір не тільки престижний за прізвищами, але й обіцяє цікаву боротьбу на кортах з гарного рівня матчами.
Турнир престижный, и это радует, что мы его проводим уже более 30 лет. Как объединенный Вавилова и Гайдука мы 6 лет проводим, а так как Анатолию Алексеевичу памяти уже больше 30 лет.